Дорогий брате Ростислав, у цей день разом із місіонерською командою ми хочемо вас привітати з вашим днем народження. В земних долинах у непевний час довірив вам Господь отару пасти. Сьогодні день народження у вас. Вітаємо командою вас, пастор. Благословінь бажаємо в житті, духовних сил і радості від Бога. Не просто хоч порою в боротьбі, хай видимими будуть перемоги. Ми дякуємо вам за цінний труд, за приклад віри, за любов, підтримку, за те, що щиро зустрічаєте всіх тут і служите Христу без відпочинку. Наставником ви є для багатьох, поради ваші в труднощах поможуть, нічні благання чує вічний Бог, вас сон, дзвінки сповіщення тривожать. Хоч небезпечно на передовій, свист стріл вам і приниження знайомі, та на колінах ще ведете бій, за істину ви стоїте в проломі.
З терпінням вислуховуєте ви то скарги, чи то сповіді щемливі, на рваних душах обережно шви лишаєте у дні такі тужливі. Готуєте до праці на полях місіонерів, воїнів Господніх, на вірний направляєте їх шлях, щоб факел віри не погас сьогодні. Немає в вас на втому нарікань, ховаєте в душі незримі шрами, як знаки битв, сліди переживань, ще біль на землю падає сльозами. Та сльози ті рахує вічний Бог, випробування кожне недаремне, воздасться за овечок багатьох, які не впали у провалля темне. Ви підхватили їх потрібну мить, вказали на спасіння, на свободу. Вас рясно-рясно Бог благословить і в небі вручить цінну нагороду.
Дорогий пастор Ростислав, бажаю вам у вашому житті бути духовно сильною людиною. Бажаю вам, щоб ви чули голос Бога та щоб Бог чув ваші молитви. Також бажаю вам, щоб у вашому житті діяли дари Духа Святого та у вашій церкві.
Хочу побажати вам благословінь, благословіння в вашій місіонерській праці, щоб Господь подавав вам сили і натхнення далі служити для Бога і подавати здорову живу науку для тих людей, які хочуть служити в місіонерській діяльності.
Бажаю вам міцного здоров'я, щоб ви могли служити для Бога в силі і в дусі.
Бажаю вам Божого благословення, Божої радості, щастя у Христі. Я бажаю вам, щоб сімейний затишок, сімейна любов, сімейна благодать, яка є у вашій сім'ї, вона наповнила ще більше. Щоб завжди ваші дітки, вони радували вас, ваші внуки, втішали вас, і ви відчували, що ви є дуже щасливий та прекрасний тато, дідушка і Божий муж.
Щиро вітаємо вас, щиро дякуємо вам за ваше служіння, за ту працю, яку ви виконуєте, що через ваше служіння ми можемо духовно зростати і навчатися Божого Слова.
Бажаю, щоб ви завжди були забезпечені матеріальними цінностями, щоб у всьому був достаток і всього мали доволі. Також ніколи не допускайте сумних і тривожних думок, адже Господь завжди про вас подбає.
Хай Бог виконає всі ваші мрії та цілі, які ви собі поставили.
Нехай ваша церква зростає духовно і чисельно, нехай Святий Дух діє у кожному служінні на повну силу, виливаючи свої дари. Силкуйтесь поставити себе перед Богом гідним працівником бездоганним, що вірно навчає науки правди.
Хай Бог благословить вас, вашу родину і ваше життя надалі. Будьте благословені.
Нехай Господь поблагословить тебе.
І нехай Він тебе стереже.
Нехай Господь засяє на тебе лицем своїм.
І нехай буде милостивим до тебе.
Нехай Господь зверне на тебе лице своє.
І хай дасть тобі мир.
Ми вас любимо.